Я, як і кожна молода мама, зустрілася з цим фактом. Моя мала пісяла в ліжко. І ось що сталося з нашим матрасом. Це не дивлячись на те, що після кожного пісення я його відмивала ручками. Та ось я вирішила затестити наш новий миючий пилосос. Як бачите, спочатку ми його мочимо, нажимаючи на кнопочку водичкою і миючим засобом, а потім дивіться, як він класно втягує, всмоктує всю брудну воду. І одразу видно, що там він стає вже набагато чистіше. Дивіться, як він сильно посвітлів. Відмивається просто ідеально. На допомогу прийшла моя донечка. Дуже зручний цей пилосос був тим, що він легенький і навіть дітям його легко використовувати. Я такого результату точно не очікувала. А такий миючий пилосос для текстилю ви можете придбати за посиланням. Можете написати в Телеграм або в Дірект. Таких пилососів обмежена кількість в Україні. Привозили їх в дуже маленькій кількості спеціально для вас.